У Кропивницькому завершили досудове розслідування у справі місцевої жительки, яку підозрюють у тому, що поширювала матеріали, де заперечувала напад Росії на Україну. Жінка своє обличчя показувати заборонила. Прокурор Володимир Лещенко зачитав обвинувальний акт.
тридцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року поширила зображення із текстом «Клоун врет, что российские, что русские хотят уничтожить все украинское и весь украинский народ. Это неправда, а личная выдумка преступник, преступников, что захватили власть в Киеве. Русские желают украинцам избавиться от нацистов, сатанистов, что развязали войну против России, которая уничтожает сегодня украинский народ и государство Украина».
Зі слів прокурора, у двох висловлюваннях за висновком судово-лінгвістичної експертизи виявили ознаки злочину.
Містяться висловлювання, спрямовані на виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України, як позбавлення України від нацистів, сатаністів, що розв'язали війну проти Росії та які знищують сьогодні український народ та державу Україна. Крім того, п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року поширила зображення з текстом «Спецоперация проводится в основном против террористов, а не против государства. Россия войну Украине и украинцам не объявляла».
Обвинувачувана народилася тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Росії, повідомив суддя Руслан Бурко.
Ви громадянка України?
Так.
Ви українка чи росіянка?
Ні, я руська за національністю, громадянка України.
Росіянка, але громадянка України.
Висновки експертів у справі мають статус доказів, каже прокурор. Один з речових доказів – мобільний телефон обвинувачуваної.
Відповідно до інформації в профілю, всі входи до аккаунту користувача мереж, соціальної мережі Facebook було виявлено чотириста сімдесят вісім публікацій, створених в період з нуль першого нуль першого двадцять другого по сьоме нуль дев'яте двадцять другого.
Чоловіка обвинувачуваної запросили у якості свідка.
Я просто от відсутній був періодично там по півроку дві тисячі вісімнадцятого.
Ясно.
Не пам'ятаю. Я взагалі на Facebook рідко заходжу.
Тобто ви не знали про такі публікації, про які ми сьогодні тут зібралися? Чи знали?
Я ж не, не можу все контролювати, що там. Немає часу.
Обвинувачувана прокоментувати свою позицію стосовно нападу Росії на Україну відмовилася. Від адвоката жінка відмовилась, свою провину заперечує.
Ні, не визнаю.
Це просто текст повідомлення.
Це треба з'ясовувати. Буде трибунал колись, все з'ясують. Над всіма.
Якщо вину жінки доведуть, їй загрожує позбавлення волі на строк до п'яти років. Після розгляду матеріалів суддя Руслан Бурко оголосив перерву у засіданні до п'ятнадцятого березня. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.